Заметьте, что Бог – это тот, к кому все могут бежать.
Але зауважте, що Бог – це той, до кого можуть бігти всі.
Сирота может бежать к Богу.
Сироти можуть бігти до Бога.
Бабушка к тому же Богу.
Бабуся до того ж Бога.
Мама, папа к тому же Богу.
Мама і тато до того ж Бога.
Бог слышит каждый раз, когда мы к Нему приходим.
Справа в тому, що Бог чує кожного разу, коли ми до Нього приходимо.
Я хочу, чтобы вы знали, неважно, какие проблемы, неважно, какой сложности,
Я хочу, щоб ви знали, неважливо, які проблеми, неважливо, якої складності.
Бог говорит, если ты придешь ко мне, я дам тебе покой.
Бог каже, якщо ти прийдеш до мене, я дам тобі спокій.
Царство Божие
Царство Боже
– это царство покоя,
– це царство спокою, це царство відпочинку, це царство миру всередині і зовні.
это царство отдыха, это царство мира внутри и снаружи. Одно из признаков, что ты хорошо, правильные отношения с Богом,
Одна з ознак того, що в тебе хороші правильні стосунки з Богом,
это внутренний мир.
це внутрішній мир.
Помазание процветает, когда мир внутри.
Помазання процвітає, коли мир всередині.
Здоровье процветает, когда мир внутри.
Здоров'я процвітає, коли мир всередині.
Долголетие приходит, когда мир внутри.
Довголіття приходить, коли мир всередині.
Поэтому даже Иисус говорил, не волнуйтесь ни о чем.
Тому навіть Ісус сказав, не піклуйтесь ні про що.
Принесите все ваши заботы к Господу.
Принесіть всі свої турботи до Бога.
Открывайте свои нужды.
Відкривайте свої потреби Йому.
И мир Божий, который превыше всякого разумения, наполнит сердца ваши.
І мир Божий, який вищий за розуміння, наповнить серця ваші.